Дорогі брати та сестри, земляки, дійсно, свято Соборності і внесок в цю соборність Одеси величезний. Ви знаєте, на початку ХХ століття багато славетних одеситів, це і юристи, і письменники, і військові діячі, були у колиски створення Української Народної Республіки і будували тут, в Одесі. Одесити в той час підтримали Українську Народну Республіку і Українську Центральну Раду. Це Іван Луценко, засновник вільного козацтва в Одесі, відроджувач його. Це Всеволод Змієнко, це Іван і Юрій Липи, це професор Шелухін і багато-багато іншого. Це історик, бібліограф і великий вчений Рябінін-Скляревський. До речі, вони були між собою родичі. Рябінін-Скляревський, який родом з Пензенської губернії, чистокровний росіянин, але він стояв зброєю в руках, відстоював нашу незалежність тут в 17-20 роках в Одесі. Зараз наше місто, наша держава переживаємо скрутні часи, часи випробувань. Ви знаєте, за останні роки, як оця окупаційна адміністрація оцього товариша Сахаліна, що перетворила Одесу. Знищена соціальна сфера, знищені гарантії, які були перед тим. У людей забирають кусок хліба з рота, оті пенсіонерів невеличкі копійки, які їм нараховувались на карточки, їх і те забирають. Зато у нас по місту висять гасла «Прости, царь-батюшка». Я думаю, що Косусєву дійсно треба на колінах стояти перед тими образами, бо він керівник і викладач наукового комунізму, і вони його знищили, того царя. Ні в кого з нас тут присутніх і наших родичів немає на руках крові тих людей. А в них є, і вони будуть спокутувати за це. Але я хотів за інше говорити. Нам стоїть перед нами величезна задача виконати цю погань з міської ради. Ви бачите, як вони бояться нас, одеситів. Вони на кожні свої засідання оточують себе величезними кордонами міліції. Я думаю, скоро вони почнуть копати шанці і виставляти протитанкові їжачки. Бояться, і значить, влада їх зовсім недовго, вона в них на папері тримається фактично. Тому слава Одесі, слава Україні!